Зі стартових хвилин команда ЦСКА налаштувала якісну лінію захисту, завдяки чому одразу зуміла здобути перевагу у три м'ячі. Забити у відповідь підопічні Ростислава Ланевича змогли аж на сьомій хвилині після взятого наставником тайм-ауту.
Защита, скажем так, очень приличная. У нас установка была сыграть в защите. Вот. А там как получится, как забьем. Поэтому и у нас в защите очень часто поднимали руку о пассиве. Вот. Но самое главное — защита.
Відкритий господарями рахунок лише підбадьорив киян. У наступні 5 хвилин команда збільшила відрив аж на 5 м'ячів. Це змусило наставника ЗНТУ-ЗАБ взяти чергову перерву для налаштування атаки. І це мало блискавичний результат. За наступні 5 хвилин запоріжці скоротили відставання аж до одного м'яча. Та кінець першого тайму команди завершували у своїх початкових амплуа. Авіатори були попереду на три м'ячі, а господарі чинили суровий опір. На перерву пішли за рахунку 9-12 на користь гостей.
Не знаю, может, где-то, может, дрожь, может, боязнь дала себе. В принципе, провальные были еще моменты, когда мы были в меньшинстве, мы пропустили три гола в пустые ворота. Ну, где-то оно так этих три гола, наверное, и не хватило. Ну, вроде бы казалось, что все нормально, а игра показала, что есть проблемы.
Справжній сплеск емоцій глядачі пережили у другому таймі. Після перерви ЗНТУ-ЗАБ заволодів ініціативу і за фантастичні 8 хвилин на табло вже світився рівний рахунок 15-15. Команда Валерія Леонтьєва в наступні 2 хвилини виривалась вперед на два м'ячі, але студенти двома блискавично різкими контратакуючими ривками знову зрівнюють рахунок 17-17.
Здесь, в общем-то, заслуга ребят, потому что пошла игра, мы боялись этого сумбура. В общем-то, нас соперники заставили, в общем-то, потерять нить игры. Ну, в общем-то, ребята где-то проявили там индивидуальные качества и забили, потому что у нас коллективная игра уже в конце потерялась. То есть шла игра на нервах.
Перелом у грі настав після тайм-ауту, взятого на 21-й хвилині тренером ЦСКА. За лічені хвилини рахунок змінювався тричі. Фатальним для запорізьких гандболістів стало видалення Ігоря Скиби. Суперник, скориставшись чисельною перевагою, зарахував до свого активу перемогу з рахунком 18-21, таким чином збільшивши свої шанси на бронзу чемпіонату Суперліги.
Да, мы понимали, что если мы проиграем, то, в общем-то, мы можем потерять уже мотивацию. Очень важна была игра, там дальше, я знаю, что будет уже сложнее, еще может быть. Но мы еще шанс оставляем себе на бронзу. То есть сейчас у нас предстоит игра с «Шахтером», тоже непростая команда. То есть где-то все впереди еще.
Вже невдовзі на обидва колективи чекають наступні матчі. 3 березня команда ЦСКА зустрінеться з маріупольським «Шахтарем». В цей же день нетішинський «Енергетик» прийматиме ЗНТУ ЗАБ. В'ячеслав Кононенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.